Вчора ми купили це щастя в 11 годині дня. В першій приїхав ключник, доробив нам ось такий от ключик за 200 баксів, причому на виїзді. Вот, полірнулися фари без перетирки, тобто фігово, підігнулося крило. Вон, бачите, навіть не датчик наружньої температури ніхто. Тобто я не зробив. Бампер мені впадло було робити. Взагалі це така машина, з якою смислу робити щось не дуже є. Піддулися диски, це в Америці взагалі Luxury Edition. Вот. І в нас є шостий гольф 2.5, атмосфера, п'ятициліндровий рядний двигун на ланцюгу. Класний, кстати, на шестиступінчатому Айсіні. Це, по суті, вічна машина. Ну що, Гольф 6 це Гольф 5, просто фейсліфтовий по факту. Ну, от так от він виглядає. Ціна автомобіля 825 доларів, плюс fees це в нас там образно 900, плюс 200 ключ і нехай плюс там дві мийки, бо то, що він був прям дуже грязний, це 50 доларів. Хоча, ну, 50 там нема. Навіть його не заправляли. Звісно, є дуже багато косяків по ньому, ну от тут шпакля тріснула. Тобто це машина, яку доробляти, в принципі, смислу нема. Да? Отут, отак. Єдиний великий плюс цієї машини, що вона не гнила. Тобто от гольфи 6, вони бувають, що лупляться, да? Що вони отут от лупляться, ще десь, ще десь, бачите, нічого нема. Люк, кстати, електричні сидіння на ньому, 4 склопідйомника, зато звичайний руль. Як ви так зробили? Кстати, музика є, саб ще з нього витягнувся. Ну, коротше, така от машинка. Вот. Не знаю, за скільки воно продасться. Ну, такий от гольфік 2.5. 2.5 звук має просто божественний, дуже класний. Преміальна музика, але підсилювач стирили, так що не скажу вам, як воно грає. Тут ще модні динаміки, якісь там типу Infiniti, чогось такого стоїть саб. От сідушка машини. Коротше, багато пробігу, 300 тисяч кілометрів, грубо кажучи. От 4 склопідйомника. В Каліфорнії тонування передніх вікон заборонено, но всім байдуже. Є от такий от косячок, звісно. От воно ззаді, динаміки, всі діла. Ось так от провис потолок, як всіх гольфів, ніхто того не буде там бавитися з тим. Ну, то і таке. Не знаю, що розказувати. Багаторичажна підвіска ззаді, це великий плюс. Ще справжня вихлопна роздвоєна, не димить, масло не бере, до речі. Дискові тормоза в круг, до чого Volkswagen, ну, від чого Volkswagen, точніше, відмовився. Зеркала, в принципі, у нас був той трьохдверний GTI, то проблеми з мертвими зонами. Тут, в принципі, все видно в зеркала, так що проблема в тому, що у вас тут на трьохдверці такий от де півкруг, а тут у вас все рівно. Ну, не знаю, звичайна сама машина, можна брати, але там 2.0 дизель на DSG. Або 2.5, але в хорошому стані. От щиток, самий звичайний, але вже з білою підсвіткою, не зеленою, як в Октаві. Кондей, це вони чомусь не доставляють, це було на саб доставлено, ну, звичайно, таке як DSG, але, до речі, багато зараз таких машин, то зауважую. До речі, дивіться, сьомий GTI, да, прогрес, в принципі, порівняно з цим от.
Та й таке, самі звичайні обдуви. Оце, до речі, було зручно. Тут ручка зверху, це теж зручно. Саме звичайне зеркало, з якого я сміюся. Ну, ще отакий гарний плафон. Ну, тут має бути, звісно, не так. Ну, люк, ручки, хороший потолок. Тут, от, бачите, що все тканиною обтянуто, а не як в новіших там машин. Ну і от вони, типа брендуха, що вони робили музику. Зараз ще підкапоточка. Так. За що я покланю нові гольфи 7 GTI? Дивіться, звичайний гольф, два вентилятора. В тура було так само. Щуп, так як було, нічого нового. Рядна п'ятерочка, корпус повітряного фільтра тут, тому вам знімати не буду. Він-код на полці крила. Стандартно бачок, все. Вчора нічого не доливалось, ні масла, ні тосола. От машина їздить. Ще двохкомпонентна фара, тобто ближні, дальні, там пішло-поїхало. Гідроопора, да? Замок ще такий от. Тобто нічого нового Volkswagen з 2005 року не придумав.
Так, шестиступеневий Aisin. Це максимально комфортна коробка, в ній треба міняти масло кожних 60 тисяч, що американці не роблять, тому ті коробки доживають до 300 тисяч кілометрів і вмирають. Якби їх обслуговували, вони будуть ходити і 500 тисяч. ВАГ до них, до речі, повернувся. Вот. Кермо трьохспицеве, але галіме, тому що не шкіряне. І дивіться, саме прикольне в цій всій машині, о, ще спорт переключається не на кнопку, це звук. Це саме прикольне, що є в 2.5. Жре він багато, літрів 16 на 100 кілометрів. Є спідометр, це теж тут зручно, що шкали такі, воно все прикольно, прекрасно. Спідометр додали, от саме основне, бо тому що стрілочки червоні. Їде вона, в принципі, класно, тобто динаміку має, тормозить. Типа, абсолютно нормальний автомобіль, ну, конкретно не цей, але загалом, як Golf 6, це типа хороша машина. Вот, датчики дощу, датчики світла, все це за доплату, звісно. У нас того немає. Портовий комп'ютер і добрий, круїз-контроль взагалі шикарно. Машина достатньо комфортна, в обслуговуванні він, в принципі, не коштує нічого, якщо ви не знаходитеся в Європі або в Америці. У вас вже 6 подушок безпеки. Тобто, в принципі, ідеальний daily автомобіль. На ручці можете їх з Європи, в принципі, брати 1,6 MPI взагалі шикарно, поставити газ. Якщо хочете драйву 2.0 TDI на DSG. Якщо вам же ж дуже хочеться, шостий GTI теж хороший автомобіль, який на КС-04 турбіні, він там 350 сил дає і їде гарних там 100-200, і в принципі 5 секунд, якщо там добре навчитися їздити, він поїде. Тобто прекрасне авто, нічого такого надзвичайного нема, ще стандартний ручник в нього стоїть, ЄСП вже нормальне, не таке, як в Octavia Tour. Та й в принципі на тому все.
Повернення мусорників, да, тільки мусорником 3 роки назад називалася Octavia Tour, куплена за $1000 в Польщі, розмитнена в Україні і продана за 4-5. Тепер мусорник — це Golf 6.
Або Passat CC, щось типу того. Тому що воно в Америці коштує порядка 2000, продається там <laughs> за 4. Так що чуть-чуть еволюціонувалося. Ну і на автоматі хоча б, так що вже добре. І на бензині, понятно. Перша машина з tow yard у, таке от відро з сабом, без ключа. Ну, коротше, таке воно. Печальненьке, чесно кажучи. Ну, але $825, тому думаю, що в принципі пофіг. Відкривати не буду, тому що сигналка пищить, зараз зроблять ключ за 200 баксів. Ну, коротше, штука 200. Якщо поїде, буде good. Хотіли згадати ту фігню, якою страдали півроку назад, і нічого з того не вийшло. От воно. Просто хрень повна. Ну, в принципі, ніхто тим більше і не страдає з людей, які займаються бізнесом. Смішно знімати вночі. Піддулося балончиком, диски піддулися. Просто суть, щоб зафіналитися в скільки там, в 12 годин, навіть не в 24. Фари полірнулися без перетирки. Помився два рази гольф, відмився, в принципі. Ще зараз чуть-чуть я руками поправив, зараз ще другий раз чуть-чуть поправиться у нас крило. І все, в'йо завтра на продажу.